привіт усім з вами знову. Анао. Це відео про деякі приклади, чому так важливо, приємніше і дуже просто бути більше в серці, ніж в розумі. Я провів багато, дуже багато сеансів на різні теми і з різними людьми, з різними запитами або проблемами, можна називати по-різному. Деякі були дуже серйозними. Фізичні, психічні проблеми, що б то не було. Я навчаю людей бути більше в серці з багатьох причин. Одна важлива причина упевненість. Багато людей не впевнені. Чому? Вони недооцінюють себе. Не усвідомлюють власних здібностей, свою силу, чого вони можуть насправді досягти. Ці сумніви у голові. Ці сумніви зародились в тому, що людина слухала оточуючих. Вони казали: ти не зможеш, спробуй щось інше, це не твоє. Ти не здібний до цього, ти не зможеш цього зробити. І людина у це повірила. У мене були сеанси з молодим хлопцем, високим, красивим, гарна статура. Здавалось би, є все для впевненості, але у нього була одна вада сильне заїкання. коли я працював із ним, все швидко змінювалось. Я спочатку поговорив із ним, описав причини того, що з ним відбувається. Потім він ліг на масажний стіл. і я почав працювати із його серцевою чакрою, щоб її більше відкрити. Я відкрив серцеву чакру, наповнив її енергію, і попросив його повторювати кілька фраз. Чим довше я працював із серцевою чакрою, тим впевненішим він ставав підсвідомо. Він навіть не усвідомлював цього. Після першого сеансу він заїкався дуже мало. Це було дивовижно для мене бачити це, і це є доказом того, що ми повинні бути більше в серці. Якщо у нас є певні фізичні вади або така проблема, як заїкання, ми часто створюємо замкнуте коло Ви не станете впевненішими, якщо боїтесь розмовляти з іншими. Вам би і хотілося з кимось спілкуватись, контактувати з іншими людьми, але ви знаєте, ваш розум знає, що у вас є проблема із заїканням, наприклад. Якщо ви більше в серці, і, можливо, це звучить занадто просто, якщо вам байдуже, що думає ваш розум, ви просто робите те, що вам потрібно. Ви змінюєте своє життя, своє світосприйняття. Ви стаєте впевненішими з кожним реченням. Сказаним майже без заїкання або й зовсім без нього, це лише один приклад. інший приклад, який можливо буде ближчим для вас, це коли людина вважає себе недостатньо хорошою в стосунках, або що вона недостатньо добре працює, і як тоді вона зможе створити власний бізнес. по перше, хто каже вам, що з вами щось не так у стосунках? Мабуть, ваш партнер, друзі, родина. Але ж не все залежить від вас. Якщо ви у стосунках, двоє людей їх створюють. Не буває так, що справа лише в одному із партнерів. Один щось робить, інший це дозволяє як щось негативне, так і позитивне. Дуже часто ми не говоримо один з одним. Спілкування дуже важливе. Чому ж ми цього не робимо? Нам бракує впевненості. Ми думаємо, що все через нас, це наша провина. Або якщо ми поговоримо з нашим партнером, він або вона розізляться, бо так уже було раніше. розум нам говорить: так уже було, значить, буде знову. Може, так, а може, ні. Іфюа Справа в тому, якщо ви в контакті із собою у своїй серцевій чакрі, ви стаєте впевненішими, і ви випромінюєте це. Пам'ятаєте, у попередніх відео я говорив про те, що ми є енергією і що ми випромінюємо енергію? І ця енергія несе в собі інформацію. В тому числі інформацію про те, наскільки впевненими або невпевненими ви себе відчуваєте. Коли ви хочете поговорити з близькими, друзями, партнером, сім'єю, колегами будь ким, будьте впевненими відчуйте себе, те, що у вас всередині. Відчуйте свою точку зору. Що ви хочете сказати? Що вам не подобається у своєму житті? Чи хочете ви щось змінити у своєму житті? Розум не дасть вам відповіді про те, що саме змінити та яким чином. Ви маєте відчувати це всередині. Чим більше ви в серці, тим впевненішими ви будете. Чим більше впевненості ви будете випромінювати, тим простіше та легше вам буде вести розмову. Також, коли ви більше в серці, більш впевнені, немає значення, що кажуть інші. Якщо вони висловлюють сумніви зі своєї позиції, ви можете їх вислухати. Проте, якщо в серці немає резонансу, воно не поділяє цю думку. Часто резонанс, відгук виникає у розумі, бо він занадто вірить тому, що кажуть інші. Будьте більше собою, відчувайте себе більше. Є так багато причин бути впевненими. Якщо ви в контакті із собою відчуваєте себе, ви не будете піддаватись впливам або маніпуляціям інших, бо це відбувається на рівні розуму. Бути впевненими в собі дуже важливо просто подумайте про це. Чому ви не відчуваєте впевненості? Чому ви не впевнені? Чому ви вірите іншим більше, ніж собі? Ваше серце шукає контакту, воно каже правду, вашу правду. Вище, я вказую вам ваш шлях. Чому вам потрібно, щоб хтось інший казав вам, куди йти? Вам це не потрібно. Якщо ви в контакті із собою, у вас є свій власний наставник всередині. І він ніколи не бреше. ви просто маєте довіритись собі та повірити в себе. Повертайтесь до себе, відчувайте себе. Тоді ви відчуєте упевненість. якщо чесно, чи є у вас причини бути невпевненими? Запитайте себе, і ви побачите, що більшість цих причин, якщо не всі, створені розумом. Розум диктує вам історії. Не слухайте його, слухайте серце. Стільки пісень про це написано, і це справді так. Вірте в це. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, натисніть кнопку подобається і поділіться з друзями. Я дуже ціную це. Велике дякую. До зустрічі!